Упаду на коліна, двері міцно закрию, щоб ніхто не почув би мого стону й плачу, все тобі лиш відкрию, що серце боліє, коси рано сивіють, ти ж завжди мене чув. О, як добре, що чую, завжди ніжний твій голос, він мене потішає і провадить в житті, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці. Часом хмари збирались в мене над головою, небо чорним ставало і зривавсь буревій, але стіни не впали, хоч і сил не хватало, і будівля стояла, бо фундамент був твій. О, як добре, що чую, завжди ніжний твій голос, він мене потішає і провадить в житті, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці.
Ось душа вже співає і подяку складає за даровану милість і спасіння душі.
Це найбільше багатство на землі, що я маю, і я впевнено знаю, що дійду до мети. О, як добре, що чую, завжди ніжний твій голос, Він мене потішає і провадить в житті, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці, бо без волі твоєї не впаде в мене й волос, сам мене ти тримаєш в своїй міцній руці.